Та Його Слову в мінливому та складному світі.
Чи будуть заборонені п'ятидесятники в Україні? 24 грудня 2024 року в Москві в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації заступника головного єпископа Російського об'єднаного союзу християн віри євангельської п'ятидесятників єпископа Дмитра Шатрова було нагороджено знаком «За взаємодію» з Міністерством закордонних справ Російської Федерації. Нагрудним знаком «За взаємодію» Міністерства закордонних справ Російської Федерації нагороджується за активну спільну роботу з МЗС Росії щодо розвитку двосторонньої співпраці, популяризації російської мови та культури, здійснення проєктів щодо підтримки співвітчизників, за заслуги у розвитку двосторонніх відносин з Російською Федерацією, сприяння у зміцненні миру та дружніх відносин між державами. Здавалося б, що спільного російського дипломатичного відомства з релігійною організацією? Однак сама нагорода багато розкриває. Державне визнання за взаємодію ставить російських євангелістів в один ряд з тими, хто активно просуває зовнішню політику РФ. А яке ж відношення російські євангелісти мають до України? Важливо відзначити, що Російський об'єднаний союз християн віри Євангельської тісно пов'язаний з аналогічною організацією в Україні, яка називається Українська церква християн віри Євангельської. Наприклад, на початку конфлікту на Донбасі голова цієї церкви Михайло Паночко в Єрусалимі зустрічався зі своїм російським колегою Сергієм Ряховським, головуючим єпископом Російського об'єднаного союзу християн віри Євангельської. Тоді на сайті протестантів було сказано, що це історична зустріч, мета якої молитовно підтримати церкви братів, які переживають важкі часи, почути серцеві переживання один одного і знайти можливості для реальних дій щодо підтримки братніх церков. Але для нас важливо, що ця зустріч говорить про зв'язки між українською та російською структурами п'ятидесятників. Більше того, на офіційних заходах російських євангелістів неодноразово заявляли про духовну підтримку своїх українських братів, що може розглядатися як вплив, що виходить за межі релігійної сфери. Вони постійно проводять спільні заходи та конференції, а також обмін проповідниками. Все це лише верхівка айсбергу їхньої взаємодії.
Сам Михайло Паночко – член Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. Тобто він один із тих, хто палко підтримував заборону Української православної церкви і безпосередньо спілкується з Володимиром Зеленським. Як ми знаємо, Верховна Рада України у серпні ухвалила закон, який забороняє діяльність релігійних організацій, які афілійовані з Росією. Саме на підставі цього закону державна влада постійно намагається заборонити Українську православну церкву, часто використовуючи штамп «Московський патріархат». Однак, за всіма ознаками, Українська церква християн віри Євангельської також підпадає під цей закон. По-перше, Українська церква християн віри Євангельської та Російський об'єднаний союз християн віри Євангельської підтримують прямий зв'язок. По-друге, нагорода Міністерства закордонних справ Російської Федерації єпископу християн віри Євангельської Російської організації доводить, що російські п'ятидесятники перебувають у щільній координації з державними структурами Російської Федерації. По-третє, українські п'ятидесятники не відмежувалися від російського об'єднання, незважаючи на війну та антиукраїнську позицію влади РФ.
Які служителі є от в Росії? Чи всі вони підтримують позицію Раховського, чи є люди, які на українській стороні?
Є різні люди, як завжди, навіть якщо нам здається, я один залишився і моєї душі шукають, у Господа завжди є <laughs> вірні люди.
Угу. Да.
А так і в цьому випадку. А звичайно, я завжди кажу нашим ревним патріотам, які хочуть всім там настукати по голові не раз, що, по-перше, ми не в їхній шкурі, або я люблю казати, ми не в їхніх туфлях, щоби публічно виносити їм зараз суд.
Чому ж тоді Українська церква християн віри Євангельської досі не заборонена? Українська влада має виявити послідовність. Якщо Українська православна церква все ж таки буде заборонена на підставі передбачуваних зв'язків із Росією, то аналогічне рішення має бути ухвалене і щодо українських п'ятидесятників. Тим більше, що МЗС РФ нагороджує єпископа Дмитра Шатрова. Чи не означає це, що партнерська організація Української церкви християн віри Євангельської має бути перевірена щодо афілійованості з РФ? Тим більше, що зв'язки Паночка та Рахівського більше ніж очевидні. А отже, якщо Служба безпеки України закриває на все це свої очі, то у питанні закону про захист національної безпеки України від будь-якого іноземного впливу під релігійним прикриттям йдеться виключно про бажання заборонити Українську православну церкву.
Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.
Благословляем нашу Россию, Господи. Мы благодарны Тебе, что Ты родил нас в этой стране. Мы благословляем, Господи, эту великую страну, эту великую державу, Господи. Мы благодарны Тебе, Господи, за все, Господи, Господи, за все недра и богатства этой земли. Мы благодарны Тебе, Господи. Мы благодарны Тебе, Господи. Мы благословляем, Господи, власти, начальство, правительство. Мы благословляем, Господи, всю команду нашего президента. Мы благословляем президента Путина. Мы благодарны Тебе, Господи, за него. Дай ему мудрости и ведения управлять этой великой страной, Господи. Дай ему, Господи, мудрости.